Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Для роботи нам потрібно картон, сердечко різного кольору та розміру, смужки зелені та бантик. Беремо нашу основу, картон та згинаємо його навпіл. В мене половинка А чотири, можна взяти цілий. Далі беремо сердечка, вони у нас різні за кольором та різні за розміром, і складаємо його навпіл і мажемо, а потім клеїмо тільки серединку, щоб вони були об'ємні. І швиденько клеїмо, як нам подобається. Підбираємо за розміром. Ось так. Приклеюємо. Клеїмо один на один. Можна поруч. Ось так. Погляньте, як гарно виходить. Можна приклеїти менший на більший, як вам подобається. Далі беремо смужечки тоненькі, мастимо клеєм та приклеюємо. Наш букетик сердечок буде ось так. Смужок приклеювати можете, скільки вам захочеться. Можна за кількістю сердечок, а можна просто п'ять і більше. Ось так. І ще робимо як букетик. Далі беремо бантик, зв'язую ним наш букетик. Яка гарна листівка для мами вийшла. Гляньте, там можна написати будь-які слова. Також можна прикрасити фломастерами або ручками по контуру різні зигзаги, палочки, крапочки. Як вам подобається, а можна залишити так, як було. Мамі дуже сподобається ваша листівка. Буде зроблена своїми руками. Погляньте, як гарно. Дякую за увагу. Чекаю на ваші фото. До побачення.